Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. І як ви бачите, сьогодні незвичайне відео. Сьогодні в мене буде інтерв'ю з Михайлом Блогером. Ну тож так, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал і на TikTok канал Михайла Блогера. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. І ось, до речі, сам Михайло Блогер.
Всім привітики, тігри! Я Михайло Блогер, і сьогодні мене запросили на інтерв'ю до Sonic 149. Тож, хто ще не підписаний, підписуємось і ставимо свою вподобайку.
І перше запитання. Як ти вирішив створити свій TikTok канал та що було мотивацією для його створення?
Ну, саме створив TikTok я коли дізнався, що це доволі цікава соцмережа, і тут можна набагато легше, ніж в Instagram, набрати підписників. А от уже знімати відео на постійній регулярній основі я почав, коли в мене був важкий період в житті, і мені потрібно було якось відволіктись, чимось займатись. Ну, я якось почав, вирішив щодня регулярно знімати як мінімум одне відео. Краще декілька, там одне-два. Для початку я багато собі за ціль не ставив. Потім уже побачив деяких блогерів, які знімали по 100 відео в день, і також це пробував.
Ну так, з першим питанням ми начебто розібрались. Далі на черзі в нас стоїть друге питання. Чи в тебе є монетизація з відео? Чи ти знімаєш просто так, без жодного заробітку з Тіктоку?
У мене немає монетизації з переглядів відео. Коли ця сторінка створювалася, якщо я не помиляюсь, взагалі про таке як монетизацію в Тіктоці я не чув.
Ну тож так, і до речі, друзі, коли я створював свій YouTube канал, це було в 2021 році, тоді я теж не сильно думав про підключення монетизації. Швидше я тоді думав про популярність, а ось бажання до монетизації прийшла вже згодом, хоч її в мене досі немає. І так, наступне запитання, це вже третє. Чи не плануєш ти створити YouTube канал? Чи немає в тебе планів на майбутнє, чи щось таке по створенню YouTube каналу?
Так, я маю ідею створити свій YouTube канал, але це поки що на стадії ідей.
І так, четверте запитання. Чи будуть у тебе колаби? Особисто в мене були такі колаби, ну, особливо я запам'ятав з YouTube каналом Гертін, ну, щось таке. Так, то у мене були колаби. То чи плануєш ти в подальшому робити якісь колаби?
Так, у мене будуть колаборації з іншими блогерами, спільні відео, можливо, навіть разом колись створимо якийсь тренд.
І п'яте та досить цікаве запитання. Як ти справляєшся з хейтом? Так, особисто в мене іноді пишуть якісь хейтерські коментарі. Ну, вони в мене, в принципі, раніше дуже мотивували, особливо це як конкуренція. А так, якщо пишуть хейтерські коментарі, я просто роблю скріншот, виставляю їх в YouTube канал та в Telegram канал. Ось там я просто виставляю свої хейтерські коментарі. А мені цікаво, як ти відповідаєш своїм хейтерам.
Переважно я ніяк не реагую на хейт. Іноді, буває, відповідаю, щоб людям зробити таку приємність. Ну, а іноді люди бувають трохи прям зовсім дурницю пишуть, то я їх уже тоді блокую.
Ну так, типу, я не трачу час на блокування хейтерів, тому що це, ну реально, дуже довго. Як під моїм відео про ЗСУ там купу цих хейтерських коментарів. Якби я реально тратив час на те, щоб їх блокувати, ой, це було би дуже довго. А так ми переходимо до шостого запитання. І шосте запитання: чи плануєш ти робити розіграші? Наприклад, якісь розіграші для своїх підписників, якісь там подарунки чи щось таке. Особливо я поки що такого не планую робити. Так, підписники, вибачайте. Нема монетизації, нема заробітку і немає розіграшів. Все дуже просто.
Так, я планую ще робити розіграші і подарунки для підписників. Але потрібно добре обдумати, щоб це принесло максимальну користь. Там, наприклад, по підписникам, по переглядам, ну або ж, можливо, навіть на цьому заробити.
І сьоме запитання. Яка твоя ціль у кількості підписників? Моя ціль – це поки що 12 мільйонів. Ну, але ж, коли буде 12 мільйонів, тоді будемо думати і далі. Але поки що в мене є 7 тисяч з половиною. Ну тож так, друзі, не забувайте підписуватися як і на мене, так і на Михайла Блогера. Ну тож, далі ми дізнаємось його відповідь.
Конкретної цілі по кількості підписникам немає, тому що завжди є куди рости. Навіть люди, котрих мільйон підписників, ростуть до 2 мільйонів підписників, 3 і так далі.
В принципі, я з цим згоден. А далі ми переходимо до восьмого запитання. Чи цікавишся ти спортом? Якщо так, то яким саме?
Стріт-воркаут перекладається як вулична гімнастика. Там є трішки різних направлень. Саме мені подобається, і я ними займався, це силові і статика. Статика — це в нас буде передній вис, горизонт, ластівка.
Отакого плану. Ну а з силових, наприклад, можу назвати виходи сили різні. І ось підтягування також сюди входить.
В принципі, зрозуміло. Особисто мені цікавий футбол, ну, типу, з найулюбленіших видів спорту це футбол, далі йде баскетбол, потім волейбол, ну і тоді десь, можливо, гольф і десь там буде теніс. А так то взагалі ми переходимо до наступного дев'ятого запитання. Яких блогерів ти дивишся? Ну, я переважно дивлюсь майнкрафтерів, ну, якщо так саме з блогерів, або тих, що попадаються в Тіктоці. Ну, тих, що проводять різні челенджі українською мовою.
Я багато кого з блогерів дивлюсь, багато навіть з ким особисто знайомий. Трохи довго буде перераховувати кожного. Назву декількох блогерів з свого улюбленого спорту, саме стріт-воркауту, яких я найчастіше дивився. Це Кріс Херрі і Ганнібал Фо Кінг. Якщо не помиляюсь, надіюсь, я правильно вимовив.
І ми вже підходимо до 10-го запитання. Воно звучить саме так. Яке твоє хобі? Ну, якщо літом, то моє хобі – це їздити на велосипеді. А якщо, ну, наприклад, зимою, якщо раптом є сніг, ну, то звісно, що йти, не знаю, там, щось робити із снігу, там, я не знаю, кататися на санках. Ну, але ж ви самі знаєте, як зараз є сніг. Ну, не буду затягувати і переходимо до відповіді Михайла Блогера.
Займатися спортом, писати вірші, знімати відео, кататись – це все мені подобається. Це все можна назвати моїм хобі.
Ну і фінальне 11-те запитання. Що то за прапор з підписами блогерів для ЗСУ? Мені хотілося б детальніше поцікавитись, що це взагалі за формат відео та як ти до цього прийшов.
Я неодноразово бачив прапори з автографами військових, і у мене виникла ідея зробити щось таке, чого ще ніхто не робив до цього. І вирішив спробувати, навіть не так, я вирішив запропонувати зробити корисну справу, коли мали зустрітися поліські блогери.
І перший, хто цю ініціативу підтримав, це перший бурштиновий блогер Ян. Він перший зі мною поставив автографи на цьому прапорі, і далі потихеньку справа почала рухатись. Ціль – об'єднати відомих людей, блогерів і назбирати якомога більшу суму на ЗСУ. Прапор буде розігруватись в аукціоні, і всі виручені кошти підуть на ЗСУ.
Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами, як завжди, я, Sonic 149 та Михайло Блогер. Ну тож, будь ласка, підписуйтесь на всі YouTube канали та TikTok канали, ті, що ви бачите в себе на екрані. На цьому наше відео закінчено. Якщо ви хочете, щоб я взяв інтерв'ю в інших блогерів, то напишіть мені в коментарях. Ну а я думаю, що ми можемо на цьому закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео.